Ну, я вважаю, що те, що зараз відбувається, це мало відбуватися в Україні в 91-му році. Ми повинні були ще тоді позбутися тоталітарного окупаційного мотлоху в Україні і мали просто перегорнути цю сторінку і йти далі. Так як зробили всі країни абсолютно, які так само були під окупацією Східної Європи, які змогли побудувати успішні суспільства, і вони не мали в результаті всіх тих проблем, які мала всі ці роки Україна, вони не мали цих всіх штучних поділів, вони не мали сепаратизму і багато чого іншого. Я не кажу, що це єдина причина, але це одна з цих причин, чому в Україні було по-іншому. В результаті, ну, я не можу собі уявити, як взагалі в країні, де люди себе поважають, може бути дискусія з цих питань. От, наприклад, Петровський. Це людина, засуджена українським судом за організацію голодомору, геноциду української нації. Це злочинець, це людина винна в геноциді. Це на рівні з Гітлером, це на рівні з найбільшими злочинцями людства. На честь цієї людини називається місто, обласний центр в Україні. Дзержинський. Це людина синонім терору, людина синонім винищення і кривавого комуністичного режиму. Железний Фелікс, так званий. Місто називається його іменем. Це принижує, це вводить в людей шизофренію, тому що як можна, з одного боку, наприклад, вшановувати жертв Голодомору, говорити про ті страшні жертви, які в Україну принес комунізм і Москва, а водночас толерувати назви міст, назви вулиць, пам'ятники людям, які знищували нас. Це все одно, що без жодного перебільшення, це все одно, що назвати якесь місто в сучасній Німеччині іменем Гітлера або, не дай Боже, в Ізраїлі. Оце абсолютно те саме. Я розумію, що постколоніальний стан України, масове знищення, скажімо так, української інтелігенції, українського взагалі, ну, скажімо, духу, яке робила протягом десятиліть Російська імперія, потім Радянський Союз, це призвело до певних викривлень дуже серйозних в нашому суспільстві. Але, власне, це треба вирішувати питання. І це не може бути весь час. Це просто сміття, оці всі назви, оце все це сміття, яке треба прибрати з власної хати. Я розумію, що там, напевно, в багатьох людей вже ці назви, вони стали елементом побуту, вони не асоціюються там безпосередньо з тими людьми, але це все одно не може не впливати. Це процес, який самовідтворюється. Поки це є, ми не можемо говорити про те, що ми живемо в країні, яка позбулася тоталітарного спадку. Причому не нашого тоталітарного спадку, а нам сюди війною приведеного і нам нав'язаного, який є просто нашим приниженням. Тому в цій ситуації це просто прості, зрозумілі речі. Я навіть не хочу занадто входити в цю дискусію, бо нема про що дискутувати. Тим більше, коли мова йде про війну, в якій зараз перебуває наша країна. Коли проти нас воюють ті самі, хто тоді воював. От сьогодні ті ж новітні Дзержинські, новітні Петровські, новітні Кірови, новітні інші різні от, нащадки цих всіх людей. Вони сьогодні знову йдуть на нашу землю, вони знову нас вбивають, вони знову хочуть знищити нас, вони окуповують наші території, а ми повинні дискутувати про те, чи перейменовувати нам міста, чи перейменовувати нам, чи робити нам. Тим більше, що, знаєте, ну, ми могли би про це дискутувати, напевно, якби це було якесь питання української історії. От хтось ставиться так, хтось ставиться так, але це не українська історія. Ці люди не мають відношення до України, до української нації, до української історії. Це кати, це людина-ненависники, це на рівні з нацистами. І тому з ними, ну, треба просто прощатися і спокійно йти в європейське майбутнє, де нас чекають наші сусіди, поляки, прибалти, чехи, які б мали то саме.